Скільки пісень російською мовою взагалі ти випустила?
Ну, із оцих всіх, що якщо там їх було загалом п'ятдесят, то я думаю, тридцять були російськомовні.
Угу. Угу.
Перше ком'юніті хіп-хопу, яке я тут знайшла, воно було російськомовне. Саме баришівські репери. І все, я почала...
А що вони говорили, типу, що е, українською мовою, типу, це крінжово співати, чи що? Ну чому? Бо ти говорила.
Ну, він був не в респекті, типу, да, український реп, типу, його немає.
Ага.
І
Бо ти говорила, що тобі довелося тоді підлаштовуватися, по факту.
абсолютно. Причому ми підлаштовувалися, сідаючи в електричку з Баришівки в Київ. Типу, ти балакав, тільки ти сідаєш в електричку, здрастуйте, і там все вже на російській мові.
Угу.
Відповідно, і реп зразу змінився. Я би не сказала, що я сильно його і на початку на українській мові писала.
Угу.
Якось так уже повелося, що модний був російський реп, і ми вже йшли там, Децл вийшов якусь там, і він був малий, читав реп, і я така думаю, що я теж можу. Хоча, типу, українська мене надихала. Потім в якийсь момент, напевно, трапилась, Майдан трапився, і я...
Угу. Це чотирнадцятий рік. тринадцятий, чотирнадцятий.
Так, так. І я десь зрозуміла, що, по-перше, у мене, мені це сиділо, я почала викладати в садочку.
Угу.
Мій словник з української мови став отакий.
Угу.
Типу, думаю, це прикольно. І я зустріла ком'юніті українських реперів, україномовних. Виявилося, що воно було. Їх було багато. Вони давним-давно все творили. Я просто цього не бачила і не знала. І мені захотілося писати українською. І отак от бам, я просто перестаю писати російською мовою і випускаю тільки україномовні треки.
Угу.